Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. І, наскільки мені відомо, в гру додали нового ультимейта, якого я ще не бачив. І я взагалі не знаю, звідки він береться, але якщо ми зайдемо в Christmas Event, то ми побачимо тільки цього: Titan Glacier TV Man. Відсоток на нього просто ультрамаленький, їх вибили 6 тисяч штук, і, наскільки мені відомо, Денчик теж такого вибив. Це прям дуже-дуже класно, але більше тут ультимейтів типу і нема. І де його взяти, теж хто знає, і я теж не знаю. В общем-то, тому давай візьмемо скейтборд, який не хоче чогось братись. Ну, це, в принципі, норма. Це норма максимально жорстка. Так, тут у нас можна купити Телантріка, якщо я не помиляю. Телантрік Спікермен, пожди. Laser Spin. А, це анімацію можна таку купити, я поняв. Коротше, по кейсам то не можна вибити нічого. Тільки квантума і нового ультимейта, як я розумію, тут тупо немає. Є кейси ще, які я зараз передивлюсь, звісно, Ultra Toilet кейс, ну це понятно, Mythic кейс, Basic кейс, да. Тут ультимейта нема. Ну окей, в принципі, якщо його тут ніде нема, то можливо звідкись то він ще і попадається. <laughs> Ну, трапляється і десь його можна знайти. Ми обов'язково це розберемося, але поки що давай зайдемо в post office. У мене тут 91 подарунок, і я, друзі, дуже сильно хотів би вас попросити підписатись на канал. Це реально дійсно важливо, тому що саме якщо ви підпишетесь на канал, то можливо ми до нового року зможемо дійти до 100 тисяч підписників. Це було б дуже круто. Нам лишається всього-навсього 600 чоловік, щоб підписалось. Це взагалі супер-супер небагато. І я думаю, що ви можете підписатись. Нас дивиться 60 чи 65% чоловік без підписки. Це просто підписатись на канал, в цьому немає нічого складного. А ми поки що дивимося, що нам надарували. І нам подарували мені Скібіді Клауса і 15 тисяч гемів. Можна в банду, у мене є новий ультимейт. Круто, звісно, але Ромчик, хорошо. Питань нема, в банду ми тебе обов'язково додамо. Віп камера Челікс, Goal Case, Титан Могмен, Frozen Спікерменчик, Токсік, Мейс Камера Вумен, Мікрофон Чил, Сержант Дрільмен, Future Large Clockman, Present Спікермен і гемчик, 3000 гемів. <laughs> Привіт, Саня, можеш показати мого друга, він в тебе в клані. Покажи його на відео, нік Арсеніу 6057. Обов'язково зараз покажу. Дякую за 3000 гемасів. Ще сержантик, Старфольчик, Сирник, Very Important, Magical Speakerman, Titan Snowman, Starfall, ще геми, ще Snowman, Shiny такий пацик, Frozen Speakermanчик, ще по гемчику, Сирник, Старфольчик, Activity Case, Мек, Мах Камераман, 35 гемів, ще Сержант, Старфол, Сніговички, Апгрейд Титан Камерамен, Фанменчик сігнутий, Ультра, Турки і кейси, Frozen Спікерменчик і, в принципі, отакі ось пацики. Дякую велике. Дякую велике за подарунки. Но ми заходимо в клан. У нас, кстати, майже 90 чоловік, люди тут дозбиралися. Ну, давай подивимося взагалі на того Арсеніуса. Якщо я правильно назвав нікнейм, бо я, може, вже трошечки вилетіло з голови. Давай глянемо, де він взагалі є. Десь він повинен бути. Якщо чувак написав, що він є в клані, значить він, ймовірно, є в клані. Ось він.
Є такий чувак, да? Ось його Кентікс. В общем, що в нас, кстати, по квестам? По квестам поставити 1000 юнітів. Є такий квест, зробити 1000 вінів. Ну, це ми, напевно, не зробимо, а 4000 хвилин награти, в принципі, я думаю, що це цілком можливо. В общем-то, де можна взяти нового ультимейта? Я бачив, його продають по мільйону гемів. Ну, мені скріншот показували, і, в принципі, цікаво, звідки він береться. Бо цілком можливо, що його можна отримати, якщо купити якусь двіжуху в їхньому магазині. Типу якусь, знаєш, як ото іграшку або пак, якийсь ще щось. Це так само можна отримати ось цього ультимейта, якщо щось купити в них в магазині. А ось тобі новий ультимейт. Він похожий на Хайпера, але з туловищем оцього World Clockman, чи Варлорда точніше, але з головою Хайпера. Ну, жорстко. Цей вообще 150 тисяч, цей 350. Коротше, в ціні вообще попадали всі, цей 60 тисяч, цей 75. З ума зійти, звісно. З ума зійти. Да, це серйозно. Давай подивимося взагалі, чи є міфіки. Опа, оцей хороший. 48 тисяч, shiny, сігнутий. Вообще класна тема. Але було би вообще супер круто получити Санту shiny. Оце було б кайф. Но, на жаль, його тут нема. І, само собою, ще було б дуже-дуже хорошо получити принтер чела shiny. Отой прям вообще дикий. Ось. Оцього shiny получити. Оце прям вообще було б супер. Но, на жаль, німа. Німа і німа і німа. Що ж поробиш? Та й стояти він буде взагалі тонну, якщо й буде стояти. А ми поки що, в принципі, можемо повернутися в лобі, тому що ніякої інформації більше по факту ми й не здобули про того персонажа, навіть стати його, ну, не видно, тому що його на трейдплазі тупо нема. Ну, він є як, типа, чувачок, але його не видно. Тут даже ось в цьому Christmas апдейті навіть не показаний той ультимейт, бачиш, тільки один ультимейт. Якщо ми в update log зайдемо, тут теж, ну, взагалі нема тупо нічого. Можна роздивитися, що взагалі є, ну, Скібіді Клаус, ось ультимейт, Christmas Tree, тут два чувака, Other Exclusive, ще далі буде щось додаватися, багфікси якісь туди-сюди, і інше, і п'яте, і десяте. Але іменно того ультимейта тут нічого і ніде про нього взагалі не сказано. І тут в RNG шопі теж його нема, абсолютно. Чесно кажучи, навіть не знаю. Так, тут у нас Angelic Guardian, він так і остається Angelic Guardian, і чуваки, звісно, в топ жорстко полетіли. 1600 рейтинга, це прям дуже-дуже багато, треба постійно перемагати. Це прям нелегко. Ну, що ж поробиш? Давай подивимося взагалі, що в нас по кейсам. А по кейсам у нас тупо нічого і нема. У мене взагалі нічого. Блін, можливо, мені так же само пощастить, як і пощастило Денчику, і ми зараз зайдемо на трейдплазу, купимо пару кейсів. І завдяки цим кейсам прям станемо мега-мега чилими. Було би непогано. <laughs> Було би непогано це перевірити. Правда, скейт чогось взагалі не можна брати, на нього постійно якісь кулдауни. Не знаю чому, ну ладно. Christmas кейси по 70 гемів, в принципі, наче й дороговато, якщо чесно. Ну, прям добре дороговато. Але що ж поробиш? Можна попідбирати, можна покупувати трохи. Так, там кулдаун якийсь Golden Guardian кейс я краще би взяв. Цей вообще супер дешевий якийсь. Я не думав, що він буде такий дешевий, але він такий дешевий чисто через то, що їх уже дуже багато назбирали, бо багато ботів грає.
І дуже багато ботів їх фармить, то я би ці кейси краще пооткривав. Дві їх тут 8 штук на продажі ще ж є, і вони додаються, додаються і додаються, бо я їх скупляю, чуваки їх нові закидують. І в принципі доволі непогано. Я би цьому челу просто кинув трейд і всі скупив би. ПКВJ. Ну прям це тупо бот, поняв? Отако би я кинув трейда, но в нього трейди чисто для друзів. Ну, понятне діло, коротше, все вимкнуто. Ладно, давай скуповувати в нього по 30 гемів кейс. Я, в принципі, цілком не проти їх пооткривати. Ще й, ну, до того всього вони супер дешеві, чом би й ні, чом би й не закупитись ними. Я взагалі не проти. Ми можемо купити прям багато. Вони дешеві дуже. Ну тут кулдаун прям жорсткий, я не можу нічого купити. На жаль. А, і що? Написано, що він в трейді? Кулдаун. О, купив. По 30 гемів це, в принципі, вообще шара. Golden Guardian Case. Я думав, що вони дорожчі будуть. Тут, в принципі, нормальні відсотки можна побивати. Я звідси Голдена вибивав. Правда, Голден той вже теж коштує супер-супер дешево, тому що кейс, бачиш, скільки коштує. Кейс коштує ультра дешево. Ну, навіть якщо я їх по 30 гемів купую, то я їх можу тупо дорожче продати. Просто ще зайти на Trade Plaza Pro, виставити 50 і продати. Повернутися сюди і опять закупити по 30, поняв? Ну, краще изначально просто закупити дуже багато і не париться. Бо по факту, вообще по кайфу. Так, у мене навіть грінлазера купили, і оце в мене купили грінлазера, геми назад повернулись, тому що можна далі купляти ці golden кейси. Це абсолютно класно, тому що кейсики це завжди прикольно, їх можна покрутити. А я поки купую купу кейсів, я би хотів вам розповісти про свій магазинчик, в якому ви можете купити як і купу гемів в Toilet Tower Defense, так і купу взагалі різних юнітів, персонажів, і конкретно жорстко кайфувати з цими персонажиками. Також ви можете прикупити все не тільки для Toilet Tower Defense, а ще для FNAF Tower Defense, в Pet Go можна купити. Можна замовити буст кубків в Brawl Stars, де до вас зайде прям солідний, можна сказати, майже професійний гравець, який нафармить вам бистренько ці кубки взагалі ультра-ультра швидко, і ви будете кайфувати. А ми тим часом купили трошечки цих golden кейсів, їх, правда, небагато, бо, на жаль, на жаль, на жаль, більше у мене нема. Хоча хотілося б ще їх скупити трохи. Ну, їх тут по чуть-чуть виставляють на продаж, але було б непогано просто через трейд з ним договоритися. Ну, через трейд я не можу з ним договоритися. Абсолютно ніяк. На жаль. Ну я би отако через трейд би купив у нього просто купу всього і не парився. Да. Ще й кулдаун. Ладно, давай поки що тепу відкриваємо. У мене, в принципі, X2 лаки є. Поїхали сюди. Так, давай спочатку з Christmas кейсів розпочнемо. В принципі, непогана така двіжуха, да? Поїхали. Ну, таке. Типа, я навіть не знаю, що з цього хороше. А, ну дві легендарки випало, 4 епіка. В принципі, окей. Поїхали далі. Golden Gladiator Case. 8 штук. Сюди. А ну. Було б непогано Варлорда, да, щас вибити. Ну, випав нам Міфік, Barbarian. Ну, Барбаріанів вже, бачиш, скільки випало, так що, в принципі, це нормальна тема, нормальна практика. А ну, блін. Ну, знову ж таки, нічого цікавого, тільки Barbarian один випадає, але Barbarian він не коштує 300 гемів, чи навіть 200, він супер дешевий, по ідеї. Так само, як і ті конячки, які випадають, вони чисто на коїни пошурують, їх можна буде просто продавати, і на цьому все. Так, Опять-таки, даже міфік не випав, на жаль. Ну, давай ще 8. В принципі, солідна та двіжуха. Було б непогано їх нормально наоткривати, але, блін, ще й багато сильно їх не купиш. Багато сильно їх взагалі не купиш. Раніше, я пам'ятаю, як тільки додали івент, вони були дуже дорогі, ці Golden Gladiator кейси, тому що вони, ну, фармились тяжко. Вони реально тяжко фармляться. Просто через те, що їх фармлять боти, так їх так і багато. Да, легендарка випала, а тут просто 3 епіка. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, ну ми можемо ще скупити кейсів прям нормально. Проте не можу, <laughs> мені пише нельзя. Да, що в нас ще? Тут є такого цікавого, нового ультимейта нема. Стати теж подивитися ми не можемо. На жаль, Титан Санта. Я би цих Golden Gladiatorів купив би в нього, ну, навіть 1000 штук. От реально, що тих 1000 штук? Це 30 тисяч гемів, але 1000 штук. У нього їх теж хтось ще скуповує і не можна кинути йому. А він в трейді, він в комусь трейда дав. Жесть. А мені трейда він не давав абсолютно. Да, звісно, неприємно. Ну диви, по факту ми непогано валим. О, мені, кстати, дали Goal Crate. Прикинь, поки стояв, дивився. Мені тупо насипали Goal Crate. Тому що я додав гру в фаворити і час від часу дають такого Goal Crate, який по факту, ну, безтолковий. Бо бач, я тут трошки не сильно все виконав. А, чуваки виконали ось фаворити, поняв? Того мені Goal Crate дало. Прикольно. Жесть, звісно. Гладіатор кейси потихеньку можна скуповувати, але це сильно довгий якийсь процес. Я пам'ятаю, таймкейси колись скуповував, боже, як же я їх довго купував. По 100 штук, по 200 штук, і вони всі стоїли там по 70 гемів, 80. А потім я ще скупив дуже багато кейсів для того, щоб їх продати. Але я їх і продав. Ну, блін, ні чорта хорошого особо мені не випадає. Випало просто три легендарочки, даже Shiny юніта нема. На жаль, на жаль, на жаль. А у мене ще й Shiny Barbarian є. Я не знаю, чи він мені випав, чи мені його подарували. Но, в принципі, штука цікава. У нього 135 тисяч демеджа. Оце прям, ну, непогано. Така, знаєш, тема прям хороша. Barbarian тема. Можна попробувати залетіти в ПВПшку з цими двіжухами всіма. Давай використаю ще одну зільку, по суті. У мене їх взагалі майже 200 штук. Лакі бустів то взагалі вже за 200 перевалило. Можна попробувати когось рознести. Бо по факту я зараз на сріблі, типу, далі я особо не рухаюсь, мені, в принципі, байдуже, тому що, ну, там тупо є дуже багато багів, коли ти можеш не завантажитись в ігру або ще щось, і в тебе тупо будуть знімати купу рейтинга. Або зараз до Даймонда я буду йти, то до Даймонда всі ігри, це я буду грати проти ботів, а ну, не сильно хочеться проти ботів бігати, тому така ситуація. Давай просто ставити цукерків, цукерків челів. І як я розумію, я ще й соло запустився, у них по 57 хп, а в цих по 112, да, я буду вообще в соло. А що? До мене чувак зайшов? Ну да, я проти двох ботів і зі мною два бота. Непогано. Класно граємо. Да. Ну, що ж поробиш? І skip не можу нажати, і нічого не можу зробити. І я з ботом, і проти мене два бота. Отак чуваки і тут і грають на таких рейтингах. То любий чувак, взагалі любий, може дойти до Даймонда супер легко, тому що, ну, Тому що супер легко. Нічого для того не треба мати. Воно, у них чувак вийшов, у мене чувак вийшов. Можливо, вони перезайдуть зараз і будуть, ну, нормальні гравці, а можливо, вони просто не завантажились просто-напросто. І таке буває. Ну, хоча б зараз уже автоскіп працює, так що можна хоч трошки пограти. Кстати, Барбаріан, от прикольний вообще чувак, ще й шайні. Ну, конечно, понятне діло, трошечки, знаєш, тако, типа, проти ботиків супер незручно грати. Ну, не то, що незручно, взагалі кайфово так-то, по факту. Ти, типа, сразу легко піднімаєш собі ранг дуже жорстко. Але ж, ну, то абсолютно не цікаво. Абсолютно не цікаво. І не хочеться взагалі так робити, ну, що ж поробиш. Будемо потихеньку качати просто наших цих цукерних магнатів і дождемося, поки оцей страйдер дойде до їхньої бази, і база їхня зламається. І все. Мені по факту тут можна вже взагалі нічого не качати, але я просто качаю, вдруг там хтось ще зайде, почне ставити юнітів, і ми почнемо битися. То щоб у мене хоча б трохи грошеняток було в кишені, щоб я, ну, не бистро програв. <laughs> Ну, я вже програти не програю по-любому. Ну, все рівно. Да, бачиш, отакі тут катки трапляються, тому я взагалі в ПВП не лізу, тому що, ну нащо тут сидіти постійно оце і пробувати щось старатися вигравати, якщо по факту ти, ну, граєш проти ботів, а потім, коли ти починаєш грати проти нормальних чуваків, ти просто не завантажуєшся в ігру, не можеш туди переконектитись, тобі знімає 40-30 рейтинга. І ти сидиш, далі їх набиваєш, катки йдуть годинами, ну, проти реальних гравців, які там в топі сидять. Там одна катка може йти годину, півтори години. Це просто спокійнесенько. Тому, в принципі, в ПВП я й не лізу, тому що дуже багато затрат, а по факту все, що ти отримуєш, це трошки гемів і ультимейта. Ну, мені той ультимейт не сильно то й потрібен. Одне єдине, що хотілося б получити, це оці ось ангельські крила. Оце прям класна штука, прям реально крута. Ну, що ж поробиш, така тема. На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.